Бо Дональд Трамп, як ми пам'ятаємо, не так давно анонсував чергову розмову з Владимиром Путіним. Ну і от відповідно питання в тому, чи, чи е, з, з чим, з якими позиціями до цього підійде і Трамп, і Путін. Роман Безсмертний, український політик, дипломат з нами на зв'язку. Романе Петровичу, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Романе, ну от оцей, оцей візит, давайте з нього почнемо, а, та, а там як піде, пастора Бернса, ну, це начебто неформальна якась, так, там людина без офіційної форм, там якоїсь посади, але кажуть, що доволі таки впливова в оточенні Трампа. І от цей його візит, на вашу думку, це такий просто приватний жест на, на запрошення от, власне, української сторони, українського рабина, чи це, ну, санкціонована все-таки якась історія, усвідомлений такий сигнал від американської сторони?
Ну, як завжди, в таких історіях, історіях з такою особою, як Трамп, є люди, які нібито ні на що не впливають, а потім виявляється, що їхній вплив недооцінений. Що стосується Бернса, то тут треба задати нам усім питання, а чи знаємо ми про те, що в оточенні Дональда Трампа іде робота по формуванню так званої реформістської християнської партії? Це робота, яка базується на основі структури приходів церковних. Причому це в основному протестантські церкви. І особа, яку ви згадали, це особа, яка має безпосереднє відношення до всіх цих подій. Тому вже більше ніж два роки Бернс відіграє одну із ключових ролей не тільки з точки зору опіки Дональда Трампа, а й з точки зору навіть високої ймовірності його третього терміну перебування на посаді президента. Тому Бернс не є настільки загадковою з одного боку особою, але не настільки відомою. Бо, власне, структура церковна в Сполучених Штатах Америки, вона чимось нагадує такий собі бізнес на вірі. Ну, ті, хто стикався коли-небудь із цими, скажімо, приходами, розуміє, що це таке. Однак у них є дуже серйозні конкуренти. А, ну, до речі, в середовищі християнських церков, і не тільки християнських церков в Сполучених Штатах Америки, вони досить швидко знаходять між собою порозуміння.
Романе Петровичу, ну а от оця е, Заяви Бернса про те, що там нам потрібно, ну навіть він же ж там озвучив якісь конкретні речі, він каже, що нам треба передати там Україні там якісь там чуть не тисячу танків, еф тридцять п'ять і, і, і так далі. От наскільки, скажімо, от його бачення, от власне те, що він побачив там в Бучі, Бородянці і сказав ай-яй-яй, наскільки це може от справді впливати на рішення Трампа стосовно допомоги Україні конкретно?
Ну, пане Сергію, таким особам, як Дональд Трамп, їм треба молитися перед іконою нечистої сили, бо а, у них немає часу, немає можливості в житті, яке залишилося, щоб він замолив свої гріхи перед людством, перед найближчим оточенням. Тому, якщо ви зараз почнете ми з вами розмовляти про мораль, про віру, це із сфери замолювання гріхів. Ну, пам'ятаєте, є такі герої в історії, які грішили, а потім йшли молились. Особливо це характерно для періоду шістнадцятого-сімнадцятого століття Франції.
Mm.
Цим хворіли окремі царі, хани там і так далі.
Ну,
Окремі били себе батогами там до крові, замолюючи гріхи. Трамп не належить до цих осіб.
він,
Тому тут про, про якусь мораль говорити годі. А от що стосується...
він може просто купити собі індульгенцію, можливо, пане Романе.
Ну, справа тут скоріш не про купівлю індульгенції, а про визнання його цими людьми, бо він їм відкриває шлагбаум. Розумієте, от я не випадково натякнув на те, що церква в Сполучених Штатах Америки – це дуже своєрідна інституція.
Угу.
І якщо взяти там будь-який суботній день, коли збираються в церкві, коли туди під'їхати, ви будете вражені контингентом осіб, які прибули у таку скромне приміщення помолитися. Хоча, якщо брати меновітів, то там далеко не скромні приміщення, це палаци, які можуть позаздрити навіть ну, такі диктатори, як Лукашенко. Однак це їхня справа, де, як і подівати гроші, ті, які вони збирають з людей там і так далі. От те, що стосується особи Дональда Трампа, то в тому числі і Бернс, це ті особи, які забезпечують йому це відчуття прощення. От те, що ви називаєте індульгенцією, його непогрішність і так далі. А замість за це він відкриває їм шлагбаум і дає можливість працювати в тих чи інших регіонах, стимулюючи це. Я не випадково нагадав про так звану реформістську християнську партію. Бачите, як воно співзвучне, республіканська партія Сполучених Штатів.
Так, е, ну це, це ж, це ж ці люди, якщо я, ну, не помиляюся, які стояли, ну, в принципі, вони ще ж при першій каденції прийшли там до нього якимось чином, ну, і з того часу все почалося. Ну, і потім це, е, це е, складники одної, однієї ланки, оця, там, цей Куртіс Ярвін, який начебто так само з'явився в оточенні, зараз, ну, там, до цих пір має вплив неабиякий на світогляд Трампа, там, темний ідеолог чи ідеолог темного просвітництва, як його назвати. Це ланки одного ланцюга, пане Романе, чи, чи різні?
Це складові підходів Дональда Трампа.
Mm.
Бо комусь треба спілкуватися із людьми. А пастор в американській церкві – це ключова персона, це такий собі місточок, який забезпечує, власне, цю комунікацію. Справа в тому, що треба розуміти, що сам по собі Дональд Трамп людина дуже відлюдькувата. І те, що він там виступає на мітингах і говорить заучені фрази, які люди хочуть слухати, це не означає, що він вміє спілкуватися з людьми. Візьміть хоча б для прикладу оце фото, де він в овальному кабінеті сидить, а біля нього стоять люди, які повернулися як заручники із полону з е, сектору Гази. І він восідає як імператор і слухає, як вони звітують перед ним. Тобто в питаннях комунікації він абсолютно безпорадна людина, тим більше комунікації з широким колом людей. А наявність е, оцих осіб, про які ви кажете, лідерів соціальної думки, лідерів в соціальних мережах, пасторів і так далі, це і є та комунікація, яка перекладає, трансформує, доносить до суспільства його позиції, журналістів, медіаактивістів різного роду і так далі. Тому в цьому відношенні пастор Бернс відіграє одну із ключових ролей. В чому ви абсолютно праві, що подібні люди завжди супроводжували Дональда Трампа, тому що наступали моменти, коли в тому числі і він розумів, що він доходить краю. І тому в цій ситуації, перейшовши межу, він то сам звертався, то йому рекомендували. І в його житті періодично постійно з'являлися такі люди, з якими він мусив комунікувати, щоб вони йому нагадали про те, що вище нього є ще Господь. Але Трамп на це не дуже зважає. Для нього він є Господом для всього в існуванні людському, зокрема.
Тоді, пане Романе, ще, з вашого дозволу, питання. Ну, а от якщо говорити про ці перемовини чи про цю розмову, яку Трамп анонсував з Путіним, поки не знаємо, там, коли вона відбудеться, як, про, про що саме вони будуть говорити, бо, знову ж таки, лунають різні заяви, в тому числі, ну, і такі доволі різкі подекуди в бік Путіна. Е, чи от Ну, і, і чи цей візит якимось чином, ну, якщо відбудеться розмова там цього пана Бернса з паном Трампом, е, чи, чи вплине це, ну, чи може це змінити якось його бачення опозиції перед розмовою з Путіним? Ну і загалом, в принципі, ця розмова відбудеться, на вашу думку, чи ні, коли, чого очікувати?
Ну, е, я думаю, що ми вже звикли до того, що якщо Дональд Трамп сказав, це не річ, яка обов'язково має відбутися.
Угу.
А особливо в питаннях спілкування. Він уже стільки раз дурив, казав неправду, глузував, потім сам казав, що він навмисне це робив і так далі, що віри йому абсолютно ніякої немає. Тепер, що стосується впливу на нього. А, безумовно, такий вплив є, який сьогодні визначається сім'єю, такі як е, менший Дональд Трамп, Джаред Кушнер і так далі.
Угу.
Тобто це, а, якщо стосується аналітики чи матеріалів, то це Heritage Foundation, фонд «Спадщина», який він постійно читає, і ми постійно відлуння цього відчуваємо. І треба розуміти, що за цим стоїть головна а, особа, це а, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який є фінансу... одним із ключових джерел, які фінансує цей фонд. До речі, до таких осіб, які можуть впливати на Дональда Трампа, Бернс ніколи не належав. От. Але те, що він може з ним спілкуватися, це безумовно. Наскільки він може вплинути в питаннях, зокрема, там, розмови і так далі. Ну, треба розуміти, що духівник – це та особа, яка в більшій мірі допомагає самому Дональду Трампу, а не формує його ідеологічну позицію чи позицію з тих чи інших питань. Мені дуже важко і складно уявити, як людина, яка спілкується з духівниками, що Бернс буде розповідати Дональду Трампу, як йому в тій чи іншій ситуації треба поступати. Тому я мало вірю в те, що переконання Бернса можуть дійти чи навіть бути озвучені Дональду Трампу, або я б його назвав би вже людиною з гольф-клюшкою, щоб бути більш зрозумілим. Він більше молиться на поле гольфу, ніж на свого духівника. І з моєї, з моєї точки зору, взагалі, тема Бернса, вона може бути а, обговорюваною лише з точки зору політичної партії, про яку у середовищі Трампа постійно говорять.
Угу.
Бо вони розуміють, що якби конституційного, законного способу балотуватися далі немає, але ж він же весь час крутить це питання. Тому чи не з'явиться там можливість, скажімо, стрибнути через нову політичну силу, міняти конституцію, ну і так далі. Тут рівень безумства цієї людини, він заходить за межі навіть уявлень е, такої особи, як Бернса про нечисту силу.
Ну так, і оці заяви Трампа, ну, свідчать, вочевидь, що він таки буде шукати шляхи, як балотуватись на, ну, ще раз. Я ще, знаєте, що подумав, пане Романе, от, мабуть, погано, що в Україні не такий популярний гольф, бо, може, тоді комунікація Володимира Олександровича з паном Трампом складалась інакше, ну, зважаючи на його цю партію в гольф з президентом Фінляндії, ну, і начебто ж повирішували там якісь питання, принаймні так виглядало, ну, зовні. Але,
Володимиру Олександровичу для розмови із Дональдом Трампом треба вернутися в лоно своєї професії. Він блискучий майстер розмовного жанру. Якщо він захоче Трампа а, чим-небудь здивувати чи чим-небудь переконати, він може це зробити як людина, яка може і прекрасно володіє словом. Інша справа, що дуже важко переходити із е, амплуа президента в амплуа фахівця цього. І тому так само, як і Олександру Стуббу, як президенту і колишньому міністру закордонних справ, і даруйте одному з найсильніших в світі дипломатів переходити в амплуа гравця в гольф, в який він грав за останні чотирнадцять років двічі.
ну так.
Ну, ви розумієте, що це, навіть якщо він...
Так, але в дитині, в юності, там же ж його батько про це розповідав, що от слава Богу, що він колись навчився таки, бо бачите, тому хто його знає. Хто його знав, пане Романе?
Ну так, кожен, кожен із нас свій час був футболістом, волейболістом, баскетболістом.
Так.
<laughs> Так, так.